Про це ми теж будемо говорити більш детальніше. Будь ласка.
Слава Україні! Дорогі уманчани, небайдужі, дякую, що ви прийшли. Це наша, ну, головна наша сила в тому, що ми приходимо і небайдужі. І я ще раз хочу подякувати, що ви приходите. Поки ми тут будемо приходити, то маємо надію, що Україна буде єдина і дуже міцна. На сьогоднішній день ви бачите, що твориться. Буквально всі війська підтягнуті під кордони по всьому периметру нашої держави, навіть з, з тою Молдавією. Ми маємо дуже важку ситуацію. Невідомо, в який час може біда прийти і до нашої будівлі, не тільки на Сході. Коротко, що відбувалося на цьому тижні, це відбувалося захоплення рейдерське цього хлібокомбіната. Ви знаєте, як там було, бо там пан Кисіль мав більше акцій, а та жінка-директор менше акцій, але сам факт в тому, що робилося це в брутальний спосіб, там якась охорона була, і не пускали людей, її там виганяли, ми відреагували правильно, вигнали ту самооборону, чи, чи оборону, вірніше, їхню охорону, да. Діяла наша, як завжди, самооборона, вигнали, там проявив себе столяр, молодець, водив їх там, тих охоронців так званих, як оказалось, вони навіть ніякі не охоронці. Але тим менше опломбували, і на другий день там йшли в цивілізований спосіб, виясняли свої стосунки, хто більше акцій має, хто більше прав на той комбінат має, але найважливіше те, що комбінат працює і запевнений, що буде працювати. А не буде працювати, то повиганяємо і тих, і тих, і він буде працювати. На сьогоднішній день ви маєте зрозуміти, що тільки ми є реальна сила. Отак, як написано в Конституції, що єдиним джерелом влади в Україні народ є, так воно і є, насправді. І тому вам скажу, що як ми зробили на цьому тижні, що був перевірку, що стосовно мобілізації в нашому місті, ми просто були в жахі. Нічого абсолютно не бу-, не зроблено. Абсолютно. Ми почали одразу діяти, і знову та сама самооборона. Активісти В О Майдан знайшли військову частину закинуту, трохи зруйновану, десять гектарів, і взяли її під, під свій нагляд. Зараз облаштовуємо, і там буде, я думаю, якось порадимося, як назвати, ну, це буде навчальний центр самооборони, а назва може бути, наприклад, Майдан. Ну, щось таке, на такий штаб. Ну, ми обговоримо, щоб це було прозоро, і винесемо рішення, як це має бути наз-, названо. До цього долучились так само чиновники нашого самоврядування, не-, небайдужі бізнесмени. Вони будуть допомагати і коштами, і матеріалами, щоб облаштувати якнайшвидше. Бо реально на сьогоднішній день Умань і Уманський район абсолютно голі. Не дай Бог, туди зараз якісь десантники чи диверсантники висадяться, немає їх чим навіть зустріти. Так з цього приводу ми почали діяти досить активно, і на тій, на цій неділі, що буде, я думаю, вже поставимо навіть і ліжка, і там вже будуть, самооборона вже буде вартувати, будуть будуватися, відновлюватися зброярні і підготовлюватися місця для, наприклад, це будуть а, мобілізовані, як вони мобілізують наш воєнкомат, відсилають десь в Котовськ, в інші міста. Так що вони будуть мобілізовані тут, будуть проходити навчання і так само будуть е, мати доступ до зброї, будуть е, навчатися. Я ж кажу, це буде навчальний центр. Оце головна наша така завдання зараз в часи війни. Бо зараз насправді йде війна, і хочу вам сказати, що трохи все інше йде на задній план. Але ми не забуваємо горе чиновників, справи йдуть, в прокуратуру вони ходять, факти збираються на всіх, буквально на всіх, всі під контролем. Ми це не упускаємо. Наша громадська діяльність на цьому не закінчується, що тільки ми маємо вернути сюди армію, бо її практично немає. І тільки завдяки вам і небайдужим іншим громадянам вона існує. Щоб ви знали, що дуже багато вже зібрано і відсилається туди нашим воякам. І зараз, як буде самооборона, вона вже почала отримувати зброю на цій неділі. Уже, я думаю, будуть більше стволів у нас, то наша самооборона буде практично довозити цю допомогу туди, до, безпосередньо до тих вояків, що воюють. І це буде гарантія сто відсотків, що вона знайде своїх адресатів. Бо ви, як ви знаєте, у нас на сьогоднішній день створена комісія в ВО Майдані по розслідуванню тих всіх е, передач, які були від народу, да? Куди вони пішли, чи всі вони дійшли і таке інше. І ті так само кошти, як використовувалися кошти. Так щоб ви знали, що ми не спимо і всі разом ми будемо пильнувати це. Правди має більше бути. Та держава, та корупційна держава – це минуле. І хай всі запам'ятають, цього більше ніколи не буде. Україна буде краще. Це на сто відсотків має бути краще. Так само в кінці дня, в кінці неділі, вірніше, в нас в п'ятницю, як завжди, збори на другому поверсі, ви знаєте, о п'ятій годині. Людей не дуже було багато, але були наші активісти, все пройшло досить конструктивно.
На радість якимось нашим недругам скандалу ніякого не було, було порозуміння, дякувати Богу. На цьому буду закінчувати і хочу сказати, хто має знайомих або сам, не соромтеся, це буквально по цій Лені, Леніна вулиці, її не хочу вже називати, мабуть, це вулиця Небесної Сотні, отуда по цій Небесній Сотні в самий кінець і з правої сторони ця військова частина. Приходьте вільно, є бажання там віники поубирати, там кімнати, просто допомагати. Там вже дуже багато сміття вивезли, за десять років там позаростало все як джунглі, там пройти не можна. Так що там зараз облаштовуємо, долучайтеся, як маєте час. Бо всі працюють, всі мають свої справи, це відомо, відомо всім. А там, наприклад, після шести вам навіть сподобається. Там, як на мене, там як санаторій. Там такі здорові дерева, ці хащі, все там тінь. Ну, я думаю, що це буде дуже гарний центр. Дякую.
Товариство, хотів е, трошки додати інформацію до того, що казав Володимир стосовно цієї частини. Да, дійсно, самооборона зараз е, займається відновленням е, цієї території, і ми запросили засоби масової інформації в п'ятницю. Вони прибули для того, щоб висвітлити те, що там насправді відбувається. Хочу подякувати телекомпанії «Сатурн», Т К «Умань», «Вечірнім Черкасам», також виданню, інтернет-виданню нуль сорок сім сорок чотири. Всі відгукнулися, оскільки більшість людей розуміє, що робота в тій частині – це не комусь особисто, це для оборони нашого міста. Тому хочу ще раз уточнити, будь ласка, кожен день з вісімнадцятої нуль нуль там відбуваються роботи. Чоловіки з собою мати лопату, сокиру, граблі для важкої роботи, для жінок віники і, ем, як правильно називається, вікна протирати такі м'які тряпки, оскільки там є декілька поверхів, які вже можна обладнати під казарми, де вже можуть бути встановлені ліжка. Тому, будь ласка, будний день з вісімнадцятої нуль нуль. Волонтери, будь ласка, долучайтеся, тому що мова йде не про те, що десь дуже далеко, а саме в нашому місті. Я знаю, що багато людей небайдужих перераховували допомогу армії, допомагали речами, допомагали грішми. Але в нашому місті ми маємо себе проявити найбільш активно, тому що це наш батальйон там буде і це стосується безпосередньо всіх уманчан. Тому, будь ласка, з вісімнадцятої нуль нуль кожен день в суботу з десятої нуль нуль. Єдиний день вихідний – це неділя, оскільки люди всі працюють, у людей є сім'ї, є заботи. Тому всіх небайдужих, буквально завтра, вісімнадцята нуль нуль, На, на територію цієї частини. Володя правильно сказав, що там дійсно хащі, там десять років ніхто нічого не робив, але я не здивуюся, якщо коли ми там наведемо порядок, знайдуться хазяї. Маю відмітити, що в понеділок вже буде підведена електроенергія. Влада нам допомагає, це правда, і за це треба дякувати. Виїжджали наші ці співробітники з енергомереж, ознайомились там з ситуацією. Буквально в понеділок там вже будуть проводитися роботи. Зараз я хочу надати слово Пухальському Євгену Миколайовичу. Він був з візитом у частині, здається, в Котовську. Зараз він вам докладніше розкаже.
Доброго дня. Значить, я, як вам сказати, в центрі самодопомоги Національної гвардії. Зараз дежурю. Значить, ми з двадцять першого нуль сьомого зібрали кошти дев'ять тисяч сімсот гривень. Потратили чотири тисячі шістсот дев'яносто шість гривень дев'яносто одну копійку. Лишилося п'ять тисяч три гривні нуль дев'ять копійок. Значить, це по коштам. То, що здають люди продукти, воду привозять, ми це відсилаємо по накладним. От вчора я приїхав з Котовська, там служать наші уманчани в Котовську. Я завіз туди дев'ять бронежилетів, шість касок і півтонни питної води. Там з воду, з водою дуже, ну, важко, погана вода там. От і все. Те, що там продукти, ми якщо відправляємо, то це по накладним. Да. І кошти так само, строгий контроль. Хто має бажання, приходить і дивиться. Значить, ми знаходимося там, де бувший банк «Аваль», ну, Автодор, оце, напроти медучилища. Ну, все таке.
Товариство, ви бачите, що відбувається збір допомоги, так як і раніше. Єдине, що хочеться, щоб це було максимально прозоро, для того, щоб не було більше ніяких скандалів, конфліктів. Будь ласка, ви маєте слово.
Слава Україні! Е, ну, як представник самооборони хочу також сказати, що е, на базі самооборони е, люди небайдужі зібрали е, одинадцять тисяч триста п'ятдесят гривень. Із них ми вже потратили нашим бійцям, які мають їхати на АТО, е, чотири тисячі сто шістдесят гривень. Закупили їм маскувальні сітки, закупили їм чохли на каски, закупили, ем, такі маскувальні від дощу, м, накидки. В общем, багато що різного, там приналежності для туалетні приналежності. Ну, остаток будемо тратити також на них. Дякую.
Товариство, чим у нас на наше зібрання добре, у нас немає вождів, у нас немає тут головних. Хто має слово для виступу, будь ласка, підходьте до мікрофону. Будь ласка.
Слава Україні! Мене зараз будуть знов звинувачувати в тому, що я розпалюю між, міжконфесійні ворожнечі. Мабуть, ви всі чули про священника Московського патріархату, який роздавав листівки з закликом молитися за так зване ополчення, яке бореться за Русь єдиною і за Новоросію проти жидобандерівців. Чули? На одному з наших з майданів я закликав нашу владу, Цибрія, щоб він скликав і Київський, і Московський патріархат, який розташований в Уманському регіоні, і провів з ними бесіду, просто бесіду про можливість об'єднання в одну православну поміську українську церкву. По-моєму, це час. Чи ми можемо, може будемо ждати, що наші уманські попи, уманські, російські, будуть бігати з автоматами, так як бігають по Донеччині і по Луганщині? Оце так. Хай наша влада думає. У мене пропозиція, щоб від Майдану був прийнятий заклик до нашого міськвиконкому, до відділу освіти, про те, щоб поновили військові години в уманських середніх школах, принаймні хоч з восьмого класу, щоб дівчатка і хлопчики мали тяму, як надати першу медичну допомогу, з якого боку триматися за автомат, що таке граната, як розпізнати, що таке міна. По-моєму, на часі у нас йде війна. Звертаюся до відділу освіти Умані. Треба знайти кошти і принаймні хоча б по дві години на тиждень наші діти мають вчитися поводити себе під час військових дій. Дякую. Слава нації!
Товариство, хотів ще додати такий важливий момент стосовно е, волонтерської допомоги. Е, потрібні підприємці, які працюють в сфері харчування. Для чого? Е, люди, які працюють, от цілий день бути на пекучому сонці, цілий день працювати трошки важко, тому Є таке прохання, пропозиція від людей, які там вже працювали, що потрібно організувати якусь таку легку польову кухню. Ну, наприклад, якщо це будень день, з вісімнадцятої нуль нуль працюємо, там, якщо зварити відро чаю і якісь там бутерброди, це невеликі такі витрати, але людям це буде допомога. А в суботу, коли цілий день працюємо, потрібна якась польова кухня, тому, будь ласка, у кого буде ініціатива, це питання таке немаловажне, оскільки люди там насправді фізично працюють і важко це все. Зараз слово має Рахматулін. Хто має ще виступати, будь ласка, підходьте теж в чергу.
Слава Украине! Давно не встречались. Конечно, хотелось бы говорить только хорошие слова, и, как говорят одесситы, их есть у меня, но все-таки обстановка заставляет произносить и слова э, другие. Меня, как военного, радует то, что в этом направлении у нас есть кое-какие сдвиги, и о, о которых рассказали товарищи, которые выступали передо мною. И я начну с армейской темы, но немножко под другим углом. В пятницу от нашей Умани отправились семнадцать добровольцев, которые были э, призваны по третьей мобилизации. Э, кроме наших уманчан там были Маньковские, Монастырищенские, Христиновские э, и, и другие. Всего пятьдесят семь человек. Они были отправлены на Мукачево громадным автобусом, но мы с вами допустили большую промашку. Во время этой отправки не было ни одного представителя власти, не было ни одного представителя общественности. И ребята, а ребята в возрасте от двадцати пяти, там были солидные люди, от двадцати пяти до сорока с лишним лет. И вот эти люди уехали без нашей, без нашего напутствия. Это большая ошибка. Тут мне потом говорили, а почему вы не согласились? Там подходили э, другие отправляющие. И, Герман Асгарович, скажите хоть слово. Я, во-первых, не был уполномочен, раз. А во-вторых, с этой отправкой ехал мой сын. И я не хотел, чтобы люди подумали, что я ему протежирую. А сейчас они уже прошли Мукачево, уже отправлены, почти вся команда уманчан отправлена в Ужгород. В частности, большинство из них попали в горно-пехотный батальон. Честно говоря, это почетный род войск. Вот. И давайте все в душе им пожелаем, чтобы служба у них прошла хорошо, и они вернулись со щитом, здоровыми и невредимыми. Это раз.
Теперь перехожу к другой теме. По поводу хлебозавода. Правильно Володя сказал, что это был э, рейдерский захват. И я об этом говорил там, на месте происшествия, и в понедельник, и во вторник. Почему я обращаю ваше внимание на то, что произошло? Произошло вот что. В присутствии милиции, в том числе ОБЭП, это борьба с экономическими преступлениями, в присутствии нашей самообороны, которая, с одной стороны, выполнила очень важную полезную функцию, вытеснила оттуда эту псевдоохрану и заставила их идти на переговоры. И тем не менее, переговоры эти кончились ничем. Я вам скажу, приехала банда юристов, банда. Там были люди, которые только сверкают корочками адвокатскими, а на самом деле обыкновеннейшие бандиты. Они много раз пытались прервать эту встречу. Я прекращаю конференцию, выходил один из них в синей рубашке такой. Я прекращаю. А это не пресс-конференция была. Это было требование уманской общественности о том, чтобы все проходило по закону. У меня в руках были документы о том, что нельзя смещать нынешнее руководство. Нужно помогать им восстановить вот этот завод. Нет, все-таки передали, и теперь, ну вот как мы говорим, ну лишь бы хлеб выпускали. Но ведь вспомните, вы вспомните, пожалуйста, у нас был отличный э, плодоконсервный комбинат когда-то. Гремел на весь Советский Союз и даже в космос отправлял свою продукцию. У нас был отличный мясокомбинат. Где они? И к их исчезновению имеет обязательно отношение фамилия Кисиль. Я боюсь, что э, наш товарищ Кисиль, который раздавал зарплату, не имея на то э, полных полномочий таких вот, да, э, и прочее, когда ему не понадобится хлебозавод, вы думаете, он о нас будет думать? Да нет же, в первую очередь выступят его экономические интересы. Вот почему я так активно и горячо, я прямо заявил, в данном случае я выступаю не как журналист, а как руководитель, руководитель общественной правой приемной, и показал документы народу, на которые не обратили внимания никто э, остальные. Ну, что сказать, будем надеяться на лучшее. А руководству хлебозавода и его юридической службе, его адвокатам я выражаю свое фе, потому что такой пассивной защиты своего предприятия я не представляю. Они, а не я, должны были горло рвать этим бандитам. Они встали в стороне. Ну а народ что? Народ как народ. Лишь бы была зарплата, лишь бы была работа. Вот и все. А сами подумайте, На, на сессии, на предыдущей, было принято обращение к газовикам, чтобы подключить газ к хлебозаводу. И сколько там, двадцать с лишним дней это обращение не было рассмотрено. Приехал Кисель, щелкнул пальцами, выдернул волосы своей бороды. И, пожалуйста, газ подключили за один день. Ну что, это что, нормальное явление? Вот почему я просто э, возмущен вот этой процедурой. Про Полякова на сессии приняли э, постанову комиссии по Полякову. А где она? Я спрашиваю у Цибрия Александра Владимировича, где эта постанова? В деле. А знают нынешние начальники Полякова о том, какой он мошенник? Знают об этом его партийные руководители? Нет, конечно же, не знают. Кто это прикрывает? Сознательно или по головотяпству? И то, и другое недопустимо. Я вообще-то скажу, останови меня, когда, э, если я длинно буду говорить, останови меня, пожалуйста. Сотрудничество с властью вообще у меня под большим вопросом. Вы помните, как я призывал вас здесь? Давайте новая власть и давайте, ну, поищем точки соприкосновения. Но не получается. Вот больной вопрос. Наступает Рош ха-Шана. Шевченко двадцать один. Так и не открыта дорога. Люди просили прийти, э, исполняющего обязанности мэра, прийти туда и поговорить. Они просили его встретиться с руководством э, хасидской общины для того, чтобы уладить этот вопрос. Ведь есть же решения, есть проекты решений. Не пришел. А мне на мой вопрос прямой заявляет, а там какие-то судебные разбирательства. Разве может говорить руководитель такого уровня какие-то судебные разбирательства? Или вот совещание по хасидам. Вы помните, как я, э, ну как сказать, э, немножко э, громко сказал, что меня включили в комиссию, э, в эту, в рабочую группу по приему хасидов. Да я готов оттуда уже убежать. На последнее совещание вообще не пригласили. А на том совещании представили начальника этого нового по хасидам, а он, оказывается, не тот. Когда я с ним встретился, оказывается, руководитель, его брат. Такая путаница, я махнул рукой и ушел с этой, с этой беседы. Все говорят, это не наше дело. Баня, возьмите баню. Здесь стоял Александр Владимирович Цибрий и сказал, будет баня работать два дня в неделю. Работает только по воскресеньям. Вы помните, что нам обещали, так, ну иносказательно, что вот Как только вступят новые начальники в силу, то тогда и Марков, владелец печати, и Кучер не будут на своих должностях. Они запачкали себя, они не имеют морального права руководить городом, участвовать в руководстве городом на своих местах и уже пытаются вредить. И самое плохое, ребята, а, извините, самое плохое, земляки дорогие, у нас нет единства в наших рядах. Когда говорят вот про военное, про самооборону, про все прочее, сердце радуется. Так судьба сложилась, что я другие дела веду и не могу. Вот комиссия по Бодрову. Я, то, что я здесь выступаю постоянно по этой комиссии, это не значит, что я инициатор ее создания, инициатор требований по ее созданию. И это требование Майдана, с которым трижды обратились к власти, к новой, трижды. На четвертый раз обратилась Рада громадских организаций. И только на пятый и на шестой раз я от, от, от имени своей организации поддержал это требование. И что вы думаете? Добились, внесли в повестку сессии и самоуправно изъяли оттуда этот вопрос. Новое заявление подаю. Даже не включили в повестку э, э, исполкома для того, чтобы исполком вынес на внеочередную сессию. Наши депутаты страшно боятся этой комиссии. Это их прямое заявление. Они говорят, что такое? Мы голосовали, а они будут проверять. Они — это мы с вами. Вот так. Да, надо проверять. И я сейчас говорю еще раз. Вот эти события по комиссии по Бодрову показали, во-первых, то, что власть полностью на той привязке из прошлого, на поводке. И этот, этим поводком руководят отнюдь не мы и не сама власть. И руководят и дергают ее со стороны. И второе, нам нужно быть более э, сплоченными, потому что на этом предварительном заседании исполкома, где выступала коммунистка Качанова, организовывавшая антимайдан, где выс-, э, другие там люди, там не было сплоченности среди наших членов исполкома. Там выступил человек, я-то думал, он мой союзник и рекомендовал его в эту комиссию, а выступил по указке Цибрия и начал, ну как сказать, меня уличать в том, что я борюсь против Бодрова. И были другие люди, которые то же самое говорят. Уважаемые уманчане, это требование Майдана. Каждый день мы встречаемся с нарушениями, которые придется нам искоренять не один день. И желаю вам успехов в этой работе. Извините за то время, которое я у вас отнял. Но выговориться нужно. Спасибо вам.
Товариство, у нас ще є виступаючі?
Давайте підведемо підсумок сьогоднішнього заходу. Повторю ще раз, що кожен день з вісімнадцятої нуль нуль військова частина три п'ятерки, яка знаходиться по вулиці Леніна, це за Сержем, за Тімом. Йдете з правого боку, там ворота. Потрібна допомога волонтерів, всіх людей. Лишні руки не, не будуть заважати. Кожному знайдеться робота. Кожному буде чим зайнятися, і жін-, жінкам, і чоловікам. І, між іншим, навіть діти долучалися до цієї роботи. Було приємно бачити дітей, які також замітали, тому що це стосується кожного, а не тільки конкретних певних людей. Завтра з вісімнадцятої нуль нуль, будь ласка, волонтери, всі на прибирання цієї частини. На цьому будемо закінчити наше зібрання. Наступний раз ми маємо.